Вітаю вас, друзі.
Вітаю.
Вітаю, Володимир. Коли ми говоримо про таку дуже цікаву постать, як Катерина II, яка була по походженню німка, лютеранка, яке у неї було виховання?
Так, вона була за, принаймні, народженням. Ну, сучасною мовою німкеня, хоча тоді не існувало єдиної Німеччини, да? От, за вихованням вона була, от тут уже питання, чи була вона лютеранка, тому що в своїх спогадах, да, от, щоденниках, які, до речі, до 70-х років 19 століття було заборонено перекладати російською мовою, вони ходили рукописами, от, і їх читали. Так от, вона зазначала, і це загальна така от прийнята теза, що її виховувала гугенотка. Гугенотка – це кальвіністка, от, Бабет, от, і Бабет Кардель, якщо бути більш точним. І от її роль, сама Катерина, от, скажімо так, підносить на високий рівень. І була інша постать, це пастор Вагнер, от, і який, власне, відповідав за дорученням її батька, от, Крістіана Августа. Він відповідав за релігійне виховання своєї доньки. От. І от між цими двома постатями і в дитинстві формується уявлення релігійні тієї дами, яку називають Катерина II. Ну, і як пишуть, ну, зазначають, що от Вагнер був такий заскорузлий лютеранин, от, головним методом якого було запам'ятовування. Читай Біблію, запам'ятовуй, цитуй. Він примушував її на пам'ять вивчати величезні там шматки з Старого заповіту, Нового заповіту, там псалмів і так далі, цих всіх сакральних текстів християнських. Ну і це розвинуло в неї пам'ять. Реально вона була здатна запам'ятовувати після оцих навчань Вагнера величезні шматки там і цитувати їх на пам'ять, що вражало, ну, скажімо, сучасників. Да, ну не тільки цьому вчив Вагнер. Тобто ті згадки про те, чому, які питання задавала ще дитина, в принципі, да, в 10 років, 11 років. От, Вагнер, вони дуже цікаві релігійні питання. Я зараз їх просто от спробую якось ретранслювати. І от в мене питання, який сучасний пастор може відповісти на це питання, і чи правильно відповідав Вагнер.
на них. І, ну, наприклад, питання такого ж типу задавала 10-11-річна Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербська. Да? Господь створив світ, а що було до творіння, до моменту творіння? Вагнер відповідав, ну то, напевно, був хаос. Один раз, дійшовши до місця про обрізання, Вагнер зніяковів і промовчав і сказав, що <laughs> це питання неважливе. А от. І ще питання, яке вона задавала, Вагнер налякав дитину Софії зображенням страшного суду. І вона, до речі, ці переконання про страшний суд в її поглядах так і залишились з усього цього виховання. От. І після цієї ситуації, яка переповідає вона сама знову в щоденниках, її є згадки, от, про те, що вона вночі підходила до вікна і плакала нажахана картинами страшного суду. Но вона помстилася Вагнеру, вона запитала, якщо Господь настільки добрий і максимальний абсолютний ступінь доброти, то чому він допускає ситуацію з страшним судом, з таким жорстоким і з усіма цими всіми карами і страхами? От, Вагнер не витримав і хотів, як переповідають, палицею вдарити, но втрутилася Бабет і <laughs> відігнала Вагнера. Ну, щоб ви розуміли, от, який ступінь, скажімо, інтелекту і мислення, да, був у дитини, яка, в принципі, була розвинена не за роками, як на мій погляд, на той момент.
Людина виховувалась в церковній освіті, протестантській церковній освіті, в середовищі, мала непоганого вчителя, який на неї впливав. А коли вона вже стала імператрицею, яку вона впроваджувала церковну політику?
Ну, це цікаве питання, тому що насправді вона якраз і не цінувала Вагнера. В одній з її записів ну, приблизно такий зміст був. Я взагалі вважаю його, що він був дурним і бовдуром. Це щодо Вагнера. І тут треба от зрозуміти, що був вплив на неї протестантизму, лютеранства, і було сприйняття, був дух епохи тієї, да, кінця 18-го сторіччя, ну, другої половини, якщо бути точним, 18-го сторіччя. І от це був такий дуже цікава гілка лютеранства, яке ми вже про це казали і говорили, пієтизм. Пієтизм – це внутрішній Христос, Біблія як символічна система і як філологічний текст, філологічний в тому сенсі, що треба його правильно перекласти і прочитати. От. В Гале, нагадаю, переклад Біблії 1722 року, лютеранський, Лютера. Це фактично трансформована, вже вдосконалена остання, майже остання Біблія в Німеччині, от, знаєте, в такому ідеальному варіанті. І от там була дуже цікава теза про те, що внутрішнє в християнині, оця Христос в серці, спілкування з Христом, воно вивищується над якимись оцими ритуалами, забобонами і так далі. Що дозволяло легко трансформувати свої погляди пієтістам, які належали до лютеранства за формальними ознаками, і підлаштовуватися в Європі під майже будь-яку релігійну модель. І недарма одним з аргументів Катерини II буде аргумент про те, коли вона буде писати листа батькові своєму під час конверсії, тобто перехід на православ'я, до православ'я, вона буде писати, і я дослідила цю віру і можу сказати, що вона майже нічим не відрізняється від лютеранства, за винятком того, що існують зовнішні забобони із-за того, що рівень народу, тут просвітницька така теза, освіта народу, релігійне виховання низьке, тому от змушені дотримуватись якихось оцих обрядових аспектів, але за догматикою це майже лютеранство.
Фактично відсутня.
От. Ну, яке має бути лютеранство, якщо вони розглядали, що православ'я – це майже лютеранство? Ну, і ще раз кажу, для пієтістів оця внутрішня модель внутрішнього християнства, вона робила другорядною зовнішні відмінності, що дозволяло от мати отаку тезу зараз. І тепер переходимо до її політики. А звідси це політика толерації до всіх християнських конфесій. Я нагадаю, що орден єзуїтів вона прихистить за Катерини II і орден єзуїтів, якого було заборонено, да, папським указом. От, і вигнали їх з Франції, Португалії, там, Іспанії, от, Італії. Вони знаходять прихисток за Катерини II на території Російської імперії. Я вам нагадаю, що Одесу, оці от, скажімо так, і Рішельє, і Ланжерон, і інші, це католики за віросповіданням. І Рига тодішня відбудовувалася фактично, тобто верхівка була католицька, да? Плюс орден єзуїтів. Паралельно це дозвіл менонітам, там, євангельським церквам, от, селитися 20 років, здається, чи 30, навіть 20 років, це без податків і так далі, будувати свої церкви. Там був дуже цікавий протестантський момент, але без монастирів. Тобто всі могли будувати, заїжджати всі ці конфесії. І друге обмеження – це іудеям забороняється. Це так званий указ 1763 року, і Сенат підтверджує, да, про свободу віросповідання. Тобто от погляди Катерини II на християнську церкву, оці пієтійські погляди, вони фактично зробили з цієї імперії кінця XVIII століття, ну, вона собі соціальне підґрунтя збільшувала цю соціальну базу, запрошуючи німців на території, да, от ворожої для неї. Ворожої не в тому сенсі, що навколо тільки лише вороги, а чужої. Да. Території вона збільшувала цю базу, запрошуючи протестантів. А теза була, що лютеранство мало чим відрізняється від православ'я, а там постанови синода були, там євангельська віра, синод дослідив і з'ясував, що мало чим відрізняється від лютеранської віри. Ну, тобто оця от формула мало чим відрізняється дозволяла, вибачте мене, начебто в православній державі весь час впроваджувати і залучати будь-які християнські конфесії і представників.
Тут би я хотів би зазначити, що батько вона б своєму ніколи не брехала, у них були особливі відносини. От що можна, от розкажіть про відносини її з батьком.
Тут якраз і криється одна з проблем, реальних проблем, тому що нав'язувати Христа – це не в дусі будь-якої християнської конфесії, да, відома теза. От. Людина має прийняти сама ті догми, ті конфесійні переконання, тобто прийняти Христа серцем до певної міри і до повноти. І от батько формально не тиснув на свою доньку, щоб в сенсі того, що от ти не маєш права на конверсію, тобто на зміну конфесії, переход з лютеранства на православ'я. Да? Но там в листах з донькою він весь час наполягає на одній тезі. Обдумай, досліди своє серце, чи не приваби Єлизавет Петрівни і титулу, і інші владні оці аспекти керують тобою, чи Христос керує при твоєму наверненні. І от оцей аспект весь час от він прокручується. От. І ще один момент, в чому пікантність ситуації, коли через 2 тижні після того, як Софія Фредеріка Августа Ангальт-Цербська разом з своєю мамою Йоганною виїхали і вже залишили батька. От, на шляху до Російської імперії. Да. От, з Кенігсберга вона пише листа до батька, мається на увазі донька Катерина II майбутня, да? От, де вона каже, що я ніколи не зраджу лютеранській вірі, і тій вірі, яку сповідую з дитинства, і яку ви, ну, тобто, а батько був лютеранином, тобто віруючим аж. От. І вона зрадила. По факту, як би вона оці не використовувала формули, да, це формули легітимації в психоаналізі, раціоналізації свої провини. Тобто вона відчувала провину перед батьком, як би там не було, вона отримала владу по факту, і вона отримала православ'я, отримала в лапках, да? І по факту оця клятва батькові, коли вона розлучалася, який помре через буквально два з копійками роки після цього розлучення, вона його ніколи не побачить. Ця зламана клятва, вона буде, скоріше за все, тиснути на неї. І оця, ще раз кажу, формула дуже зручна, яку Симон Тодорський ще їй підкинув, духівник, викладач Києво-Могилянської академії, який вплинув на Сковороду, про що ми казали, да, це фактично це внутрішнє коло, таке от протестантське просвітницьке коло, да, пієтістське. От він їй цю формулу прищепив, напевно, під ідеєю, що подивись на мене, я закінчив Гале, я перекладав Арндта. До речі, дуже показовий момент. За Єлизавети Петрівні переклад Арндта було заборонено. Книга про істинне християнство протестантське. А при Катерині воно російською мовою вийде, ця книга, переклад Тодорського. Це, напевно, буде подяка уже після смерті Тодорського. Він в середині 50-х років 18-го сторіччя помре. Коли Катерина II стане імператрицею, вона у цей переклад затвердить, і він буде друкуватися протестантський. Це Арндт Симона Тодорського заборонений за часів Єлизавети Петрівни. Більш того, не просто заборонений, ніхто навіть не знав, що член синоду зробив цей переклад. І от він весь час взагалі-то, ну, і є кілька досліджень німецьких авторів, які показують, що Симон Тодорський якраз весь час приховував і намагався провину, в лапках, провину за переклад Франке, от, катехізису і Арндта, і інших так званих руських текстів в Гале, хотів приписати Феофану Прокоповичу. На той момент уже мертвому, ну, тобто 30-х роках, здається, в 36-му він помре, чи в 37-му, 1736-му, Феофан Прокопович. І от на той момент мертвому йому перекинуть провину цих перекладів, бо це загрожувало члену синоду, переклад російською мовою протестантських текстів без згоди синоду на той момент. Це фактично скандали, це кінець кар'єри Симона Тодорського. І от, напевно, оця ідея пієтизму Гале, де ти можеш бути протестантським пастирем і одночасно можеш бути членом православного синоду, дуже цікавий, до речі, заклад такий, да, інституція, яка не передбачена в жодній церкві. Патріарха нема, синод є. Протестантська така модель. Да? Ну от це переконало, от і Симон Тодорський переконав Катерину II, що на відмінності нема, подивись на мене. Ну, якщо так <laughs> грубо кажучи. Хто я? Протестантський пастир лютеранський чи православний член православного синоду, єпископ Псковський?
Ну, що ми бачимо в її психопортреті, не дивлячись на те, що вона формально прийняла православ'я, такий певний симбіоз під впливом Симона Тодорського, який її переконав аргументовно, що, <clears throat> по-третє, ми бачимо переписку її з батьком, що вона <clears throat> не бачить насправді відмінності від православ'я і лютеранства. Далі ми бачимо, перекладаються книги протестантських теологів на російську мову, і це затверджується синодом. Можемо ми сказати, що відбувається таке інтелектуальне поглинання Московії протестантськими інтелектуалами?
Ну так, я взагалі вважаю, що 18 сторіччя – це фактично під дахом Російської імперії відбувається становлення Прусії як держави і перетворення на початку 19 сторіччя, а великою мірою під кінець 19 сторіччя, да, вже коли імперія, створення тієї сучасної Прусії Німеччини, яку ми зараз великою мірою бачимо. Хоч це ризиковане твердження, тому що, ну, скажімо так, ну, тому що все-таки між Прусією 18 сторіччя і сучасною федеративною Німеччиною є величезна прірва. Але от цей, ну, я не знаю, в дусі романтизму дух використання термінології, да, він залишається. Так от, дійсно, головна проблема і для українців, і України усвідомлення от Російської імперії як проєкту пруського.
Через інтелектуальні мережі, перш за все через оцю мережу Галеї і академії Ляйбніца, і проекти, про які я казав, які планувалися, да? Через оцей шлюб, через, скажімо, авантюристичні геополітичні проекти Фрідріха Великого. Бо не треба забувати, що васал Фрідріха Великого, Йоганн, батька Катерини II, і шлюб Катерини II з Карлом Ульріхом, тобто Петром III. От. Це все великою мірою геополітичні проекти Фрідріха Великого, пруського на той момент. І не треба помилятися, що це абсолютно з самого початку, коли не відбувався пошук, скажімо так, шлюбної пари, то листи Фрідріха Великого там, з кореспондентами від матері Йоганни там, до Дармштадта, до ще там десятків кореспондентів, да? От, свідчать про те, що це з самого початку геополітичний проєкт Пруссії. Я ще раз змушений нагадати одну річ, на яку мало звертають увагу. Ця Пруссія, і цей урок, до речі, виніс Фрідріх Великий, могла закінчитися внаслідок, як проєкт геополітичний, в тому вигляді, в якому зараз Німеччина, і Німеччина майбутнє. В результаті шестирічної, семирічної, вибачте, війни, да, коли російська імперська армія стояла під Берліном. А Фрідріх думав отруїтися самогубством. Нічого не нагадує, да, цю модель, отруїтися правитель. Да? І оцей, вибачте, архетип, якщо так можна історичний, оцю модель історичну, німецькі правителі час від часу будуть поновлювати аж до армії Венка, от, і смерті в квітні місяці Франкліна Делано Рузвельта в Сполучених Штатах, коли Гітлер сприйняв це як аналог того, що відбулося під Берліном в результаті Сімирічної війни. І Фрідріх Великий дуже чітко розумів наслідки цього всього. І тому ще до цього моменту він підстрахувався через оцей шлюб і фактично поставивши свою людину з обох боків. Бо цікаво, що і Карл Ульріх, тобто Петро III, чоловік Катерини II, Катерина II, Софія Августа Фредеріка там, Ангальцерська. Це були дві гілки однієї династичної лінії Гольштин-Готторпські. Вони родичі були між собою, зведені, ну тобто їх звели.
І відбулося отака от пруська, знаєте, от створення от такої пруської маніпуляційної моделі. Історія була переписана Шльоцером, там ці всі нюанси, да? Далі заселення протестантами цих всіх земель іде. Далі пруська модель взагалі-то втілюється. От. Далі під впливом Прусії, фактично головним конкурентом століттями Прусії була Річ Посполита, слав'янська держава, ну, якщо так, вибачте мене, да, на рівні етногенезу або націогенезу розмірковувати. Ця вся німецька династія, от і Прусія, і Австрія, знищать одного конкурента слав'янського, далі беруться за Наполеона і за Францію, вибачте, от, ну, а перед цим революція французька, там об'єднання, оці всі коаліції, да? Перед нами абсолютно це головні конкуренти Прусії, а не Росії. Наполеон Бонапарт, от, і Франція. Да? Тим більше, що вони великою мірою годувалися з культурного стола Франції, що з Елізавет Петрівни, що сама Катерина II французькою мовою володіла завдяки своїй гувернанці, я про це вже казав, да? Кальвіністці. До речі, а як оці кальвіністи опинилися французькі? Та все дуже просто. Ще в 1685 році за Людовіка XIV, короля Сонця, да, дія Нантського едикту про свободу віросповідання, рівні права протестантів, ну там не зовсім рівні, 93 пункти цього Нантського едикту, да? Вони було скасований цей едикт. І от з того моменту протестанти з Франції намагаються виїхати, і виїжджають вони до німецьких земель, пруських земель в тому числі.
Володимир, у мене останнє питання. Чим постать Катерини II може бути цікава для церковної історії?
О, це напевно, найглибше. І от якщо питання, тому що якщо відійти від конкретної історичної цієї канви, від контекстів, то це от така стара, знаєте, стара дилема, спокуса владою. Це стара дилема між вірою і владою, політикою і релігією. Да? І от Катерина II, вона проходила це випробування, і, як ми бачимо по факту, обрала владу. Спокуса владою, вона, тобто, в життєвий її шлях, а далі були спокуси, ну, там, не чини перелюб, І це вона буде порушувати, і клятву батька. Тобто ми бачимо, як дівчинка розумна от в епоху цього раціоналізму, да, як оця, ну і тут можна нагадати і згадати спокуси Христа дияволом, да, всі царства світа, владу над ними дам. Тобто оця ідея про те, що дівчинка весь час талановита, да, яка виховувалася в протестантських от, в цих всіх межах, десь в силу виховання, напевно, жорсткого, не зовсім там психологію дитячу розумію, десь інших обирає владу, да, всупереч, порушує клятву і намагається весь час вислизнути з цього капкану, пояснити, що нічого такого і не відбулося. Це майже те саме, я нічого не змінилася, ну, тобто я не православна, я майже лютеранка, бо різниці немає, я батькові не зрадила клятву і так далі. Да? По факту це проблема не української історії, це проблема оцінки навіть не історії, а от ціннісних характеристик таких постатей історичних, як Катерина II, там Петро І, там російські історичні оці всі фігури. Да? Що показово, вони всі мали великі проблеми, скажімо так, в плані християнського світогляду, м'яко кажучи. Да, тобто я не бачу фігур в російській історії, от Катерина, так звана друга, і Петро І, це найяскравіші, то якимось чином подолав цю спокусу владою. Грубо кажучи, вони готові були зраджувати свою віру заради влади, політичної могутності. От, напевно, так. От цим корисна історія Катерини II для християнської.
Дякую за інтерв'ю, глибоко змістовне.
Дякую вам.
Дякую.